Слава Україні! В ефірі підсумки дня 4 квітня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. У Луцьку провели в останню дорогу трьох військовослужбовців, які віддали своє життя у війні із загарбницькою Росією. 4 квітня у кафедральному соборі Святої Трійці відбулося відспівування загиблих захисників України Євгенія Макогона, Антона Кравченка та Сергія Козлюка.
Скорботний день у Луцьку. Місто прощається відразу з ТРЬОМА героями, які віддали своє життя, мужньо захищаючи нашу країну. З болем та сльозами на очах їх проводжає усе місто. Сум, сльози та квіти. Попрощатися із захисниками України Євгенієм Макогоном, Антоном Кравченком та Сергієм Козлюком прийшло багато людей. Згорьовані рідні, побратими, друзі, знайомі та просто небайдужі лучани. Воїн Євгеній Макогон 1984 року народження загинув ще 26 липня минулого року у Запорізькій області. В той момент захисник виконував бойове завдання біля Роботиного Запорізької області. Захисник боровся за свободу та незалежність рідної землі і віддав найдорожче – своє життя. Провели в останню путь Антона Кравченка, якому було лише 36 років. Хоробрий боєць також загинув біля Роботиного в той самий день, як і Євгеній Макогон, 26 липня 2023 року. 46-річний герой Сергій Козлюк віддав своє життя у боях за Україну в районі населеного пункту Діброва Луганської області в кінці минулого місяця. Воїна не стало 30 березня.
Він був дуже хороша людина, чуйний, хороший тато, хороший чоловік. Це як гарний герой. Шкода тільки, що так рано пішов.
В теробороні був чи як він
Добровільно, так.
А коли він, на жаль, загинув і як?
Він 3 дні назад.
Звершував відспівування наших воїнів митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Це наші герої, це не лише ваша біль, це наша біль, це наші страждання. Але Христос пройшов хресну дорогу. Пройшов і наступило світле Христове Воскресіння. Вони залишаються живими. Наші герої в нашій пам'яті, в наших молитвах залишаються живими. І буде так завжди.
Ніхто не забутий і ніщо не забуте.
Неможливо описати словами увесь біль, який відчувають близькі загиблих захисників. Скорботно і сумно було у Луцьку в цей день. Із загиблими воїнами прощалася уся громада і дякувала за їхній подвиг і захист. Невимовно шкода рідних, які зі сльозами на очах та з квітами у руках проводили в останню путь своїх героїв. Після панахиди траурна колона виконала гімн України біля пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Героїв Євгенія Макогона, Антона Кравченка та Сергія Козлюка похоронили на секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям, які боролися за світле і мирне майбутнє нашої країни.
Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Тисячі доларів, автомобіль відчима та нова квартира. Очільник Луцька Ігор Поліщук подав нову декларацію про доходи та статки за 2023 рік. І там виявилося багато цікавих деталей, які мер Луцька приховував від лучан, держави і від журналістів телеканалу «Конкурент ТВ», зокрема й про своє місце проживання. Детальніше дивіться далі у сюжеті. Тисячі доларів, автомобіль відчима та нова квартира. Очільник Луцька Ігор Поліщук подав нову декларацію про доходи та статки за 2023 рік. І там виявилося дуже багато цікавих деталей, які мер Луцька приховував від лучан, від держави і від журналістів телеканалу «Конкурент ТВ». Але давайте про все по порядку і зосередимося саме на місці проживання. Ще раніше Ігор Ігорович подав щорічну декларацію про статки та доходи за 2022 рік. В ній вказав, що нібито він, мер Луцька, який задекларував річну заробітну плату у розмірі трохи більше мільйона гривень і є в лідерах серед зарплат мерів інших обласних центрів, проживає в одній квартирі з мамою, відчимом та братом у селі Зміїнець.
Журналістів телеканалу «Конкурент ТВ», як і багатьох лучан, цей факт неабияк здивував. Особисті анонімні джерела не раз зазначали телеканалу, що пан мер живе у селі Липини на вулиці Відродження. Ми кілька разів намагалися запитати в мера, де конкретно він проживає і чому подав декларацію завідомо неправдиву інформацію. Але Ігор Поліщук просто в прямому сенсі слова тікав. Ігор Ігорович, ми б хотіли скористатися нагодою вам кілька питань поставити.
З якого видання?
Ми конкурентів.
В письмовому вигляді, будь ласка, запит.
В письмовому вигляді. А чому так? А ми з приводу хотіли вашої декларації запитати.
Дякую. В письмовому вигляді надсилайте запит, я вам все відповім.
Так, а ви ж зараз на місці, чому ви не можете нам дати відповідь?
Я ж вам вже сказав, в письмовому.
Ну, а чому ви так вибірково медіа вибираєте?
Я вам ще раз говорю, надсилайте письмово ваші запитання, я на всі ваші запитання надам відповідь.
Ми хочемо зараз почути, усно, на камеру. Ігоре Ігоровичу, ну зачекайте, ну не біжіть, тож я маю вільний час, можу з вами пройтися.
Дякую, до побачення.
Ну скажіть, будь ласка, ви зараз проживаєте в тій квартирі? Після цього ми надіслали запит, і не один. І на кожен отримали лише відписки, а ось про справжнє місце проживання – жодного слова. Після цього, не отримавши відповіді на запити, знову журналісти запитали в мера, де ж він живе насправді і чи збрехав він перед законом і лучанами. І, як ми бачимо, тема із справжнім місцем проживання його неабияк розлютила. Адже за те, що в декларації подані неправдиві дані, він мав би понести відповідальність.
Тоді я вам відповім на ваші запитання.
Ми зараз говоримо про вашу декларацію.
Все, до побачення.
Скажіть, де ви зараз проживаєте? Просте питання, Ігоре Ігоровичу.
До побачення. До побачення.
Ну чому до побачення?
До побачення. Заходьте, будь ласка. Я вам дав відповідь на ваше запитання.
Ну яке запитання? Ви не відповіли на моє конкретне запитання.
Я вам відповім на запитання.
Все ж мер Луцька Ігор Поліщук сказав, що живе саме в Луцьку, але адреси він не уточнив. Тобто ні про який зміїнець і проживання у батьківській квартирі, яку він вказував у декларації за 2022 рік, мови не було. Однак настало 29 березня 2024 року. Пан мер подав декларацію вже за 2023 рік. І, о диво, тепер він згадав, що проживає у селі Липини. Бо з достовірних анонімних джерел нам відомо, що він там проживає ледь не з 2019 року. Тож виходить, що Ігор Ігорович, ймовірно, брехав виборцям, державі та приховував правдиве місце проживання, так би мовити, від злого ока. А тепер вирішив відкрити правду. Або ж можемо припустити, що саме журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» змусили його сказати правду. Жителі будинку неохоче спілкувалися на камеру. А от без неї розповідають журналістам, що пан мер проживає у тому будинку вже давно, точно не один рік. Люди там його знають і бачать регулярно. І ось тут приїхав той, що радник, і той, що охоронець, Артур Стернічук. А ось тут з під'їзду того ж будинку виходить мер Луцька Ігор Поліщук і сідає в автівку.
Отож, з усього вище сказаного робимо висновок, що все ж мер Луцька Ігор Поліщук найімовірніше злукавив перед лучанами, з податків яких він отримує величезну зарплату, адже довгий час приховував у деклараціях своє фактичне і правдиве місце проживання. Залишається лише здогадуватися, чому ж очільник Луцька вирішив тепер сказати правду. Інтерес журналістів чи докори сумління. До слова, наші джерела зазначили, що в цьому житловому комплексі також нібито проживає Ірина Кудря, яка ймовірно являється фахівчиною зі зв'язків з громадськістю Луцької міської клінічної стоматологічної поліклініки. Вона раніше працювала ведучою на телеканалі «Аверс». Також в ЖК є стоматологічна клініка чинної директорки міської стоматполіклініки Любові Яковчук, стоматологія «Свята Аполонія». А сама Любов різко відхрещується від будь-яких зв'язків з мером Луцька та його покровительства. От і зібралася в тому будинку, так би мовити, цікава трійця. СБУ викрила хабарника. Старший державний інспектор Волинської митниці Держмитслужби систематично вимагав та отримував хабарі від підприємців, які ввозили товари на територію України. За гроші посадовець обіцяв не створювати штучні перешкоди під час митного оформлення, а також при розмитненні товарів гарантував зменшення митних платежів шляхом внесення недостовірних відомостей у систему. За оперативними даними, зловмисник таким чином заробляв щонайменше 200 тисяч гривень в місяць. Правоохоронці задокументували кілька фактів отримання хабарів митником. Він був затриманий під час отримання чергового хабаря. У селі Заячиці сталася трагедія. Місцевий мешканець 1963 року народження покінчив життя самогубством. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили у поліції Волинської області. Зазначаю, що тіло скерували на судово-медичну експертизу. Слідів насильницької смерті виявлено не було. Що ж стало причиною трагедії, наразі невідомо. На Волині троє жителів Нововолинська збували психотропи та організували притон. Як повідомили у прокуратурі, за даними слідства, 36-річна жінка за попередньою змовою із 47-річним чоловіком, залучаючи іноді ще й 20-річного спільника, збували охочим у Нововолинську психотроп PVP та дозволяли наркозалежним вживати його в орендованій квартирі. Цю ж речовину було вилучено під час проведення обшуку в оселі обвинувачених, які нині перебувають під вартою. Далі слово за судом. Далі у нас блок всеукраїнських новин. І, на жаль, розпочинаємо його із інформації про російські обстріли українських регіонів. У ніч проти 4 квітня російські війська влаштували по Харкову масовану атаку дронами «Камікадзе «Шахед».
Окупанти багаторазово наносили удари і по території області. Вони випустили щонайменше 15 безпілотників, частину із них збили сили ППО. Відомо, що загинули 4 людини, з них троє рятувальників і пенсіонерка. Загалом постраждали 12 осіб. Внаслідок потрапляння ворожого дрона в інший 14-поверховий будинок частково зруйновано балкони верхніх поверхів, пошкоджено скління та конструктивні елементи. Також напередодні 4 квітня ворог атакував земельну ділянку між селами Березівка та Коротич Харківської області. На жаль, внаслідок обстрілу загинув 36-річний працівник агропідприємства. Також поранені 55 та 21-річні чоловіки. Окупанти завдавали ударів і по Салтівському районі. Крім того, завдавали ударів по місту Лозова. Пошкоджена цивільна інфраструктура, горіли 5 автівок. Також росіяни вдарили і по Чугуївському району, що на Харківщині. Атакували росіяни і Запоріжжя. Повідомляється, що лунали вибухи. У мережі зазначають, що над містом здіймався дим і працювала ППО. Через обстріли російських військових тимчасово захоплена Запорізька атомна електростанція вкотре залишилася лише на одній лінії живлення. СБУ затримала ще одного крота в ЗСУ, який був інформатором ФСБ і наводив російські ракети по позиціях Сил оборони на Донеччині. Фігурантом виявився контрактник однієї з бойових бригад Сил оборони, що дислокується на території Східного регіону. Зловмисник передавав російській спецслужбі координати вогневих позицій та військових фортифікаційних споруд. Щоб замаскувати підривну діяльність, Кріт працював на ФСБ через свого батька, який у серпні 2023 року виїхав до РФ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили зраднику про підозру. Йому загрожує до 12 років тюрми. У Києві вночі на одному з блокпостів патрульні зупинили вантажівку «Рено» в переобладнаному кузові, у якому водій перевозив 9 плямистих оленів. На жаль, одна з тварин померла, а жодних дозвільних документів на тварин керманич не мав. Лісові мешканці були знесилені та налякані тривалою поїздкою. Зі слів водія, він перевозив тварин з Сумської області в Рівненську. Патрульні затримали керманича та викликали на місце події слідчих для подальшого з'ясування усіх обставин. Тварин вилучили та передали до столичного зоопарку. У Дніпрі затримали рекетирів, які, за даними слідства, вимагали гроші від представників малого бізнесу, а в разі відмови викрадали їх та катували у підвалі. Крім того, вони погрожували розправою над родичами потерпілих.
Фігуранти провокували конфліктні ситуації або вигадували штучні борги, а потім виставляли рахунок потерпілим. Підозрювані вимагали кошти як компенсацію за нібито нереалізований бізнес-проект, в який вони вклали гроші. Наразі підозрювані перебувають під вартою. Їм може загрожувати до 12 років тюрми із конфіскацією майна. Святошинський районний суд Києва ще на 2 місяці продовжив термін дії запобіжного заходу судді Олексію Тандиру, якого звинувачують у ДТП на блокпості, що призвело до загибелі нацгвардійця. Сам він хоче мобілізуватися до війська. Тандир перебуває під вартою з 27 травня 2023 року. У четвер, 4 квітня, за клопотаннями прокуратури, запобіжний захід йому вкотре продовжили до 4 червня. Ядерна установка, призначена для проведення наукових та прикладних досліджень, була знеструмлена через російський обстріл Харкова. Про це повідомила Державна інспекція ядерного регулювання України. За інформацією Харківського фізико-технічного інституту, установка «Джерело нейтронів» утратила зовнішнє електропостачання о 8:30 ранку. У штатному режимі спрацювала система аварійного енергозабезпечення. До роботи були залучені аварійні дизель-генератори. Станом на 12 годину радіаційна ситуація на майданчику була у межах норми, розповіли в Державній інспекції. І до новин світу. Президент Польщі Анджей Дуда пропонує країнам-членам НАТО збільшити внески до Альянсу з 2 до 3% ВВП, як це було під час холодної війни. Своєю агресивною політикою, відновленням російського імперіалізму, агресією проти України Росія чітко і ясно показала, що, на жаль, вона повертається у своїй політиці до часів холодної війни, коли Радянський Союз проводив агресивну політику проти інших країн, що Росія повертається до цих амбіцій і повинна отримати таку відповідь, яку вона отримала тоді, підкреслив Анджей Дуда. У Німеччині державний службовець домагався дітей українських біженців, погрожуючи їм депортацією. Як пише Більд, суд у Гамбурзі вже виніс вирок у цій справі. Обвинувачений 43-річний чиновник отримав 8 років в'язниці за сексуальні домагання до українських хлопчиків 9 і 11 років і виробництво дитячої порнографії. Згідно з матеріалами суду, після повномасштабного вторгнення РФ в Україну німецький громадянин допоміг сім'ї хлопчиків втекти до Німеччини, пообіцявши стати їхнім захисником. Після приїзду українців він почав шантажувати сім'ю, погрожуючи їм депортацією, а натомість чоловік вимагав близькості з дітьми.
Вселенський патріарх Варфоломій заявив, що святкувати унікальну подію Воскресіння Христового порізно – це скандал, закликавши християн затвердити спільну дату Великодня. Про це, як пише Громадське, йдеться у його зверненні 31 березня. Ми молимо Господа слави, щоб спільне святкування Великодня, яке буде у нас наступного року, було не щасливим збігом обставин, випадковою подією, а початком встановлення спільної дати святкування на Сході та Заході, наголосив він.